Рушник в українців це як дорога. От дорога додому, до людського серця і так далі. От воно і виникло на першому рушнику. А це вже друга історія, унікальна історія, яка об'єднала багатьох партнерів з правильними такими цінностями, які замислюються над тим, хто ми є, що ми залишимо нашим нащадкам і як ми нашими справами можемо підтримати тих, хто цього сьогодні найбільше потребує, а саме сімей наших захисників. Орнаменти дуже цікаві. Оцей символ, це символ землі, він найдавніший. Йому десь 40 тисяч років. Земля – це основа, це важливо і це те, що нас не тільки годує, а дає нам розуміння, що ми українці, розуміння нашої держави. Над землею стоїть берегиня. Це роль жінки. Чотири. Чотири пори року, чотири стихії, чотири покоління збираються за одним столом. Жінка завжди відповідає за духовну силу. І от коли жінка дає духом своїм силу чоловікові, він іде на захист. Бо алатир – це символ сонця. Це більше про захист. Захист не тільки себе, а захист кого? Жінок і рідної землі. Не дарма саме гетьмани цими алатирями або різдвяними зорями прикрашали свій одяг, тому що вони брали на себе місію захисника свого народу. Енеїда, як твір, якому в наступному році 230 років буде. І от історія його чому важлива? Бо Еней переміг. Переміг, одружився, створив нову щасливу державу і переміг найбільшого ворога. Тому це та цінність, яку ми закладаємо в наступне покоління. Завжди хороші справи будуть йти за перемогою. І це наш фундамент, а це вже наше сьогодення. Прагнемо ми всі, в першу чергу, це зберегти життя, зберегти свою країну, дати подих новим дітям, новому поколінню з цінностями, які свідомо беремо від своїх попередніх поколінь. Ну і, звичайно, все завжди в Україні закінчується квіткою. Квіткою щастя.